Отче Василь, скажіть, будь ласка, чи можна розвінчаним через довгий період знову повінчатися тим самим особам? Чи це не має значення, вони все одно залишаються на духовному рівні чоловіком і жінкою? Не залишаються. Чоловіком і жінкою. <clears throat> Це називається подружжя. Свята тайна подружжя складається із матерії і з форми. Матерія тайни подружжя – це є взаємний вияв волі до спільного подружнього життя. Я хочу жити з нею, вона хоче жити зі мною. Вияв до спільного подружнього життя – це є матерія святої тайни подружжя. Форма святої тайни подружжя складається: я, Василь, беру тебе за жінку і обіцяю тобі любов, вірність, чесність подружню, не залишу тебе аж до смерті. Це є форма. Форма може залишитися, бо тому що це присяга, ти сказав при всіх, а матерії нема. Вони хочуть вже одно з другим жити. Все, нема. Воно поламалося. Його нема. Лишилася тільки форма. І тому церква, щоб зберегти законність відносин, мусить той шлюб або уневажнити, або ці люди розходяться, як сепарація, вони живуть окремо. Якщо вони потім надумалися знов зійти, то й слава Богу. Але <laughs> чуть не сказав дурницю. Правда, вона з Біблії, але я не буду то казати. <clears throat> Я не думаю, що якщо вони розійшлися, потім пожили яких там певну кількість років, і потім знов всі сходять. Я знаю чого. Розійшовся, думає, що другий якийсь буде ліпше, щось почали собі шукати, а то не так дуже таке, це не на базарі, що прийшов, купив, так, мені машину таку, мені, мені мотоцикл такий, червоний, ні, може синій, хочу синій, не хочу червоний. От, і це вибрав собі, а в подружжі не так. Це лише в українських піснях пішла кума на базар чоловіка продавати, чи як то було. Піду собі куплю чоловіка. Ну так, жартують наші <clears throat> українці, так? Це воно сьогодні, ну не сьогодні, а всі часи, всі віки. Це не означає, що вибрав собі кого хочу, та й, та й собі так живу. Це подружжя.
Та вони трохи походили, знаєш, та й думають, ой, то так файно було, ми тако вбоє, а де ввечір, ногами сі позаплітаємо, тако, о, та, та, ні, то треба сі вертати назад. На відносинах між чоловіком і жінкою потяг до протилежної статі, на цьому якраз і будується, і тримається все, знаєте, і формується подружжя. І розходяться іменно через це. Бо тому що е, хлопець, знаєш, е, так хоче сексу, що готовий сів женити. А жінка так хоче заміж, що готова на секс. Ну, <laughs> так, так і будується подружжя. Потім вони трошки тріскають, ламаються, бо тому що ви тільки на цьому будуєте подружжя. Тому вони і ламаються. Секс, як молодість, воно проходить, так? І потім, коли його стає менше, або не так, або він якийсь не такий, ось і починає одно з другим шукати щось. Ламаються сім'ї, потім походить трохи, поблудить, та й вертається назад. Не ламайте і не вертайтеся. Жийте, жийте життям. Залишайтеся в тому стані, в якому були покликані. Краще не буде. А якщо ви розійшлися і хочете вертати, то так, як було, теж не буде. Сто процентів не буде. Так, як було. Не буде. Отак от така буде моя відповідь. А то, що чи вони лишаються заочним чоловіком і жінкою? Ні. Знаєте, як Христос спитали, той по закону, жінка вмерла, не дала потомства, оженився другий, той жінка вмерла, брат умер, потім ще один брат, і було сім братів, і всі мали її за жінку, і після Воскресіння, чия вона буде жінка, першого чи третього, чи сьомого. І Христос каже, не знаєте ні Писання, ні нічого не знаєте. Ні Воскресіння. У Воскресінні, каже, не буде ні чоловіка, ні жінки, будете як ангели. Як то буде, прийде час, все побачите, все зрозумієте. <clears throat> А ми, знаєте, так собі думаємо, о, це це е, вмру, і от тут мої діти з цього боку, дід мій з цього боку, бабця тут около мене, мама тут, так чоловік отут, знаєш.
А той, що мов, а та, що мала два чоловіки, три, такі теж є. Три жінки, чотири жінки, такі теж є. То то як буде то, то все виглядати? То буде неважне. Це важно, поки, поки ми живемо, щоб був порядок на землі.